Так, всім привіт.
Тако поставив, як
Сьогодні буде очередне відео. Сьогодні будемо вам показувати про колісницю. Ми будемо ставити на неї мілкосім'яночку, готувати її в поле. Будемо в неї вносити сідерат, ну, сіяти сідерат. От зараз вам покажу, як ми, що ми, що ми хочемо зробити. Є у нас ось таких дві банки. Хочемо примудрити, примудрувати сюди. У нас є під мілкосім'янку і є під крупну. Ну, під крупним, щоб можна було б якийсь і горох кинути, і сімочку, і ну, все таке, що більш крупніше. От. Зараз будемо чіпляти. Ну, зараз поки вчіпимо мілкосім'янку, тому що я хочу за, ну, е, сідірати, кинути рапс. Іменно рапс, чистий рапс. У мене є сім'яний рапс з минулого року. І хочу кинути рапс, можливо, навіть в мене вийде його і залишити. Побачимо, як він зійде і як він себе покаже. Можливо, ми його залишимо. Тому ми зараз учіпимо поки мілкосім'янку. Це одна із причин. А друга із причин, що у нас тільки е, є кронштейни під е, мелку трубку, під е, мелкосім'янку. А під, е, ту бан, під цю банку потрібно з більшою трубкою кронштейни. От. Так що зараз чіпляємо банку, потім все остальне. В процесі вам це все поки покажемо і покажемо, як воно буде працювати. Так що поїхали.
Я, подожди, я посередині буду піднімати, да, ну, да? Це ж треба сюди їх закинути, да?
Наверно, я що, її ставлю кожен день чи ставив?
Я що? Я теж пару раз так пластмаски тут, блядь, ти.
Той кронштейн ставте так, як ви його ставили без банки.
А, як ми його мудрили.
Да.
Чуть-чуть до, до тебе, дядь.
До дені. Ще до дені. Ще до дені.
Там ще тут денег надо.
Так. Зараз мудруємо, як воно встановлюється.
Давай, давай, да, да. Я не
Нам скинули зразок хлопці.
Я сюди стану, понял? Все, давай я вже сниму.
Не хочемо просто дергати веліс. Ми ж вроді би нормальні пацани, должні це й самі зробити. Щоб ми за кожного пустяка будемо сервіс дергати. Поставимо.
Та ти ж
Методом втика. І у нас все получится, да, пацани?
Да, по-любому.
Если долго мучиться, что-нибудь и выйдет.
Вот так воно стоїть.
А? А, цю хуйню? Да. А лука, да, здорово, да? Угу. З той сторони.
Став сразу другий і все.
Да, да, выйдет. И то нам ставить.
Так пара, блядь, ти бачиш?
Пиздец.
Ну, а тут оставить кому, хуйня.
Собирається, собирається, ніяк не собереться.
В людей моментом собирається, в нас, да?
Та вчора я бігав, ну кажу, минут двадцять ішов хороший такий у цьому бобрику.
Ну, просто. Там, да?
А в нас тут геть і не капнув.
А, да. Тихо.
Так.
Е, курва. Що тобі? А, та.
Прижати можеш.
Да, надо прожимати. Та ти думаєш, це на цей хуй. О, все, все, есть.
Все.
Ой, іди накидуй Ваню, накидуй Ваньки. Да, дві, да, дай тобі. Тихо, пальці, акуратно, блядь. Став. Став. Опа.
Хм.
І от тепер надо.
Ні, пружиною доверху должно бути. Отак. Ну, закотуйте його туди.
Отак і маємо закотити, да?
Да.
О, ага. Все, Вань, подожди, тихо. Тепер отаку нахуй закатили, тихо.
Ты мягко.
Надівайте на раму.
Тихо, пальці, акуратно. Так. А, тепер його, сука, піднімати треба, бачиш?
Да.
Ну, яка хуйня, во.
А чо, можна розкрутити?
Та треба його вище, щоб ми його вирівняли, блядь.
Ну да.
Отак ми хуй надінемо.
Цей, е, сняти пальчик з пружини. <coughs> Що ти робиш?
А що ти робиш?
Цепляємо кронштейни під трубки висівні. Зараз їх розподілимо. Так вони будуть виглядати. Та-так, так.
Ну, ну, ще сюди чіпляйте один теж. Давай зараз на, на живіт, зараз подивимося. Колесо чіпили. Зажали, все. Так буде коліщатко стояти.
А?
Хай бля попасть туди поставити.
Куди?
Туди.
Не.
Що ти, Сергій, думаєш, гадаєш?
Та верхні ці, думаю, гадаю, блядь, головки нема, короче.
Вона коротка головка.
Да, бо бач, не дається хуй.
Набор.
Так візьми з набору обичну головку.
Да.
Встановили хлопці вже трубки, підняли їх. А це що, не піднято? Чи піднято?
Не підняли, підняли.
А що це вище? Чи це? А мені так кажеться. Підняли їх до упора доверху, а там вже по роботі будемо дивитися, можливо. Нижче опустимо, можливо, вище. Побачимо, як, як воно буде робити. Отак, стаю трубки. Тут сипати. Тут шланги підуть і все. І в бой. І в бой. Спробуємо, як воно буде. Так, зібрали ми колісницю. Отак воно виглядає в зібраному вигляді. Так, трубки з шлангами висувними. А. Ну, одної ще б, щоб була б одна, можна було б десь тут от її присобачити. Немає. шістнадцять штук. Ще б одну, одна була, було б чудово. Так, от так воно. Отакий має вигляд. Кстати, ще, ще перемичку тут треба поставити, бо вона стояла тут. Тут вона не виходить, ми її змістимо ось сюди. Цю перемичку. Буде нормально. От. Поставили колесо, цепок. Отак так виглядає привід.
Так виглядає привід. Зараз ще піднімемо, поставимо пружину. Це ще придавлювати буде колесо. І, і все. Йдемо виставляти висів. Йдемо виставляти висів. Поміряємо оборот колеса і будемо готуватися. Зараз вцепимо її і попробуємо. Попробуємо, коротше, виставити висів і, ну, виміряємо оборот колеса, зважимо, скільки грам буде. Ну, коротше, ще якось придумаємо. Зважимо, скільки грам за, об... за оборот колеса сипеться, посчитаємо ширину, оборот колеса. От, і плюс-мінус будемо понімати висів. Так що так. Все, пробуємо, зараз чіпляємо. Пробуємо, чіпляємо. І настраиваем.
Ну повністю ти що?
Так. Що? Насипаємо такий ріпачок.
Я, блядь.
Будемо пробувати.
А, а ёпта, блядь, що таке? А мішок такий, блядь. Хуйовий, що пизда.
Будемо пробувати.
Вибираю, нічого не
Марки.
Що?
І повно?
А?
Повно?
Та ні, не помню.
Ну сюди хватить, да?
Ну да, по відрові в кожну цю.
А, в каждую секцію, да?
Да, да.
По відрові в кожну секцію. Просто плохо, що ми не зважили. Скільки тут.
Ваза. Ваза.
Ні, скільки піде розход який. Так, зараз будемо виставляти висів. Крути.
Так, ну що, друзі, е, виставили, відрегулювали, попробували. Вроді би, вроді би все виходить. Виставили висів. Ну, трошки, наверное, великоватий. Ну так і попробуємо. Не хочу збивати. Е, полтора мільйона виходить на гектар. Я не знаю. Ну пишіть, може збити на мільйон. Я как би більш, більше целью сію, як сідірати. Ну, по можливості, може, якщо воно все нормально вийде, можливо, і залишу. Я как би рапс сім'яний. От, е, можливо, залишу. От, так що, е, ну, напишіть в коментарях, полтора мільйона багато чи мало. Я думаю, про такі, це не, не, точний, не точна технологія. Я думаю, що полтора мільйона це как би достаточно. Пишіть ви. От. Попробували, ну, на городі попробували, вам не показував. От уже, може, завтра чи післязавтра вийдемо у поле. І вже вам в полі більш е, детальніше покажу, як воно робить, як заробляє, як, як що виходить. Так що так, друзі, пишіть, коментуйте, буду ждати від вас коментарі. Е, іспитання буде вже в следующем відео, бо получится сильно длинне. В следующем відео буде іспитання. На цьому заканчуємо відео. Жду від вас коментарі, що ви про це думаєте, що з цього роя получится. Хто що думає, у кого яка думка. Все, всім пока. Підписуємося на ТікТок сторінку. ТікТок буде в описанні. Підписуємося на YouTube. Жду від вас коментарі, лайки. Все, всім пока. До нових відео.